Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про проект Primex та його торгові можливості. Ми торкнемося таких тем, як Yield farming, маржинальна торгівля та торгівля Spot один ікс. Отож, Primex Finance – це протокол для торгівлі, який діє як міст між кредиторами та трейдерами, надаючи останнім, тобто трейдерам, можливість використовувати свої торгові позиції на популярних дексах, таких як Uniswap, Balance і Curve. Спеціалізація Primex полягає в наданні інструментів та інтерфейсів, подібних до централізованих бірж, пропонуючи трейдерам знайоме середовище в децентралізованій сфері. На відміну від традиційних протоколів кредитування DeFi, які покладаються на повне або надмірне забезпечення, Primex використовує унікальний підхід. Він забезпечує ліквідність виключно для торгівлі на дексах із кредитним плечем, що призводить до більш високого використання ліквідності та збільшення доходів до кредиторів. Уникаючи обов'язкового надлишкового забезпечення, Primex прагне максимізувати прибуток для кредиторів, не знеохочуючи позичальників через високі відсоткові ставки. Тому Primex усуває не лише наявну прогалину у можливостях позикового кредиту, але й робить крок далі, щоб поточна гнучкість трейдерів була на високому рівні. Поточна версія Primex уже демонструє сумісність завдяки плавній інтеграції з кількома дексами. Це означає, що трейдери можуть е, свободно використовувати ліквідність Primex на дексах, яке найкраще відповідає їхнім унікальним торговим потребам, звільняючись від обмежень, пов'язаних із конкретною біржею. Що на рахунок трейдерів, трейдери можуть використовувати DEX один для здійснення транзакцій з пари А і перейти на DEX два для пари Б, використовуючи при цьому ліквідність Primex для обох угод. Цей рівень гнучкості виходить за рамки відкриття та закриття позицій на одному дексі. Трейдери можуть ініціювати позицію на дексі і безперешкодно завершувати її на іншому, відкриваючи нову сферу можливостей для арбітражних можливостей між дексами. Заглядаючи наперед, Primex має намір ще більше розширити гнучкість трейдерів е- і торгових пар. Цей процес призначений для оптимізації торгових стратегій е- на ринках цифрових активів. Primex залишає в авангарді інновацій DeFi, надаючи комплексне рішення, яке розширює можливості трейдерів і кредиторів у безмежному фінансовому ландшафті. Що на рахунок маржинальної торгівлі, то Primex прагне заповнити прогалину на поточних ринках цифрових активів, запроваджуючи спотову торгівлю як основну функцію. Трейдери можуть використовувати ліквідність Primex, щоб отримати доступ до різноманітних активів на DEX. Відкриття спотової позиції з кредитним плечем передбачає фіксацію початкової маржі, і позиція загрожує ліквідацією, якщо вона стає занадто ризикованою. Цей підхід дозволяє трейдерам збільшувати потенційні прибутки та збитки, метод, який зазвичай використовується на різних ринках, включаючи криптовалюту. Таким чином, Primex Надає е, інклюзивну платформу, яка допомагає людям торгувати та кредитувати з безпрецедентною гнучкістю завдяки спотовій маржинальній торгівлі, оптимізованому використанню ліквідності е, та іншим функціям. Е, І Primex руйнує будь-які бар'єри децентралізованої біржі та відкриває нову еру фінансової автономії в глобальному масштабі.